Пане гід, а скільки нам лишилось до місця ночівлі?
5 кілометрів залишилось до заправки і потім ще десь 15 до місця. Так що ми вже майже.
А нам сюди. Ми, коротше, майже на точці ночівлі. Я навіть не знаю, яке це село, населений пункт. Їхали за 9 годин, проїхали 479 кілометрів. Але їхали швидко, але було б багато зупинок. Коротше, шукаємо, де забронював Костя готель чи хостел, не знаю. Щось заброньовано. І будемо вже відпочивати. Доїхали за 9 годин, все ок. Тепер лишилось знайти тільки. Коротше, поблукаємо зараз, знайдемо, можливо. Вже нарешті, де ми маємо спати.